ну, скажімо так, висвітлити аспекти, які сьогодні поки що не згадувалися про інституційний аудит. Отже, у нас проходив аудит в травні 2021 року, тобто незабаром вже буде 2 роки, так, після аудиту. На той момент у мене було лише 8 місяців директорського стажу на посаді школи, тепер Луцький ліцей номер 2. Причому до того я працював в іншому навчальному закладі, в Луцькій гімназії номер 18, 15 років. Ну, і відповідно для мене новий колектив, нове середовище, нові учні, нове приміщення і дещо на момент проведення аудиту я вже знав, але хотілося дізнатися більше, краще, глибше, якісніше. Отже, <clears throat> з точки зору директора є три кроки підготовки до аудиту. І перший крок – це особисте прийняття рішення. Я почув про особливості інституційного аудиту під час курсів в Волинському інституті післядипломної педагогічної освіти. Так? Кожен молодий директор в перший рік своєї роботи має такі курси пройти. І серед лекторів були теж колеги, директори, які вже або пройшли аудит, або є експертами в інституційному аудиті. От, і масу позитивних відгуків я почув від них. Це був такий перший аргумент для мене, щоб прийняти такі рішення. Другий аргумент – дійсно краще пізнати стан справ у всіх напрямках освітньої діяльності в школі на цей момент. Третій аргумент, і думаю, він досі зберігається актуальний цей аргумент, це те, що при позачерговому аудиті під час, тоді був карантин, тепер воєнний стан, процедура відносно спрощена порівняно з плановим аудитом, який, сподіваємося, вже буде через рік в наших містах, коли закінчиться і війна, і карантин, і поки що процедура простіша, легша. Я рахував так: якщо все гаразд, якщо я нормальний директор і мені вдасться згідно закону України пропрацювати два строки, а це 6 плюс 6 – 12 років, думаю, як би я хотів чи не хотів, однозначно аудит мене чекає. Тому, очевидно, краще пройти його раніше, отримати оцінку, побачити суть справ, ніж дочекатися до кінця і ну, це буде, очевидно, складніше. Далі, четвертий аргумент, який згадував сьогодні Олександр Хомич, він почав з нього, що інституційний аудит дає можливість для департаменту освіти оцінити стан речей в закладах освіти для створення нової мережі закладів освіти. Тоді ми були загальноосвітня школа, і ясно, що внутрішньо амбіціями я хотів би, щоб ми були ліцеєм, але, ну, аргументів бажання недостатньо, правда? Ну, от. Тому я сподівався, що ми пройдемо успішно аудит, і це буде додатковий аргумент для засновника, для департаменту освіти в прийнятті рішення, щоб ми все-таки зберегли старші класи і отримали статус ліцею. Що врешті-решт і сталося.
Ясно, що це був не єдиний для них аргумент, безперечно, але один з. Нібито аргументів достатньо, але все одно були сумніви. Я звертався і до Ангеліни Йосипівни, і до Володимира Святославовича, підходив за консультаціями, що буде входити, яка буде процедура, який перелік питань і, найголовніше, строки. От якщо я напишу сьогодні заяву, коли він буде? Доволі в дружній атмосфері, толерантно мені пояснили, які можуть бути випадки, чи це буде початок травня, чи якщо ви напишете в кінці травня, це буде вже аж вересень і так далі. Тобто до написання заяви я отримав масу консультацій і, зрештою, зважився особисто. Другий крок – це переконати команду адміністрації, заступників, адже це ваша надійна опора, ваше плече. І я приступив до другого етапу, зібрав нараду заступників чергову і всі попередні аргументи почав їм теж озвучувати. Шановні, давайте, ми зможемо. Процедура спрощена, лише 10 днів, на відміну від 15, здається, якщо повна процедура. До речі, з тих 10 днів на території школи експерти були присутні лише 7 днів, а 3 дні вивчалися дистанційно, сайт школи, документація і інші аспекти виконання дотримання закону. Адміністрація, ну так, дуже важко, важко, але після другої, третьої розмови кажуть, ну, раз директор так хоче, нема куди діватися, мусимо підтримати директора, і я їм за це дуже вдячний. Вони спрацювали в результаті на дуже високому рівні. Третій крок – це вже було оголошення публічно для колективу на черговій найближчій педагогічній раді про те, що, шановні колеги, от нас чекає інституційний аудит, тому що є новий закон, тому що претендуємо все-таки, можливо, вдасться на ліцей, а не на гімназію і так далі. Колеги ще важче це сприйняли, тому що у всіх є така, знаєте, стереотипний варіант, що це фронтальна перевірка. О Боже, це зараз будуть перевіряти всі аспекти діяльності, цілий місяць з життя можна викреслити, а ще місяць до і місяць після, так? Ну і, як з'ясувалося потім, дійсно є складною перевірка підготовки, проведення самоаналізу, вивчення документів, адже, по суті, перелік питань в кожного з вас є. Даю підказку відразу, є телеграм-канал «Інституційний аудит», є вайбер-група «Інституційний аудит», її можна знайти, додатися до неї, там є всі зразки, всіх документів, всіх, та сама абетка для директора, повністю весь пакет документів, який вам може допомогти підготовці до аудиту. Як відгукувалися потім мої заступники, в процесі підготовки ми схудли на 1-2 кілограма кожен. Але раніше, під час фронтальної перевірки, процес схуднення продовжувався далі. А тут, виявляється, під час аудиту він пройшов доволі в дружній атмосфері, і цей процес припинився. Тобто сам аудит пройшов нормально, пройшов легше, краще, цікавіше. Звісно, більш важкою була підготовка. І як тема нашого семінару сьогоднішнього, так, нашої зустрічі, це виклик. От дійсно, підготовка – це був виклик. Чи все готово, чи є весь пакет документів, а як батьки відреагують, а давайте поспілкуємося вибірково напередодні, що нас чекає і так далі. Тому висновок такий: аудит не страшний, але підготовка вимагає затрат часу, вашої уваги і серйозного відповідального підходу до підготовки. Станом на день аудиту в мене вже було в записнику близько 20 завдань, які я ставив перед собою, як перед директором, до школи, до колективу, до учнів, до батьків, до середовища в першу чергу. Під час проходження інституційного аудиту експерти внесли свої корективи в форматі, розставили акценти. Те, що в мене було п'ятим, стало другим, те, що було третім, стало першим, а те, що було першим, стало восьмим. Ну і список з 20 завдань розширився до 29 завдань, так? Але ну, це все є дуже корисні, правильні і позитивні моменти. Тому що аудит допоміг от виявити ті, знаєте, питання, називаємо так їх, які до цього моменту за 8 місяців не попали в поле мого зору. Можливо, з часом, через рік, через два, я би дійшов до того і сам, але от, по суті, за тих 10 днів ви вже маєте повний перелік завдань до себе, до колективу, до вчителів і до засновника. В моєму випадку для нашого ліцею середній бал за підсумками інституційного аудиту був 4,2. Це тому, що в нас було дві п'ятірки, одна четвірка і одна трійка за освітнє середовище. Об'єктивна, нормальна трійка, школа дуже старенька, без сумніву, найстаріше приміщення в місті Луцьку. Так? Справа в тому, що школа нібито друга, я знаю, що у нас є і теж дуже старі приміщення, але на момент 1956 року, коли даний населений пункт, це було село Красне, воно, здається, називалося, чи, ну, нема значення, доєдналося до міста Луцька, це вже тоді стала друга школа в місті Луцьку, от, але саме приміщення вже існувало багато-багато років до того. От. Тому, ясно, є дуже багато недоліків по середовищу, по будівлі, по огорожі і по інших моментах. І ця трійка стала для мене, ну, суттєвим аргументом в зверненнях до засновника, який толерантно реагує на ці звернення і поступово-поступово ми трішки вирішуємо. Для прикладу, В бюджет міста Луцька було закладені кошти на повну капітальний замін даху на минулий рік. І якби не війна, яка почалася 24 лютого повномасштабна, в червні нам мали робити дах. Після того, як нам зробили дах, вже в цьому році через НЕФКО ми б мали б робити десь фасад школи і виходити на той рівень всіх інших красивих шкіл міста Луцька, які у нас є. От, ну, війна внесла свої корективи, але я дуже сподіваюся, що в наступному році вдасться відновити оцей гарний поступ в покращенні освітнього середовища. Так, про систему Evaluate потім будуть розказувати колеги. Ми в ній зареєстровані, але поки що лише один тест її проходили. В цілому висновок такий, шановні колеги, я вважаю інституційний аудит викликом, який відкрив нові можливості. Все, дякую за увагу. Якщо є запитання, будь ласка, буду радий відповісти.